А я то не буду дивитися.
Зараз вийдемо. Ти сюди. А, ти знаєш, раз тут маєш. Кого бити? А, сторона.
Помолімся. Щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу і спокуси противника і вчинив нас достойними обіцяне благо Господу помолімся. Щоб ми просвітилися просвіченням розуму, благословенням Святого Духа, Господу помолімся.
Геть, геть, відступайтеся, геть, геть, геть. Відступайтеся, діти, відступайтеся.
Господеві помолімся. Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішний помилуй нас, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Вседіву Марію, зо всіма святими згадавши самі себе й один одного і все життя наше Христу Богові віддаємо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, безначальним Твоїм Отцем і пресвятим добрим і животворним Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю, Сотворителю вселеної, славимо Тебе без батька, з матері і без матері від Отця сущого. У попередній празднику ми бачили Тебе дитям, а у теперішнім досконалим Тебе бачимо від досконалого явленого нашого Бога. Бо нині настав для нас святковий час, і хор святий збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують.
Премудрість прости, вислухаймо до Євангелія. Мир всім. Від Марка Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні. От мирі Господеві помолімся. Що посвятили сьогоднішній силу діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімося. Очищення діяння Святої Тройці, Господеві помолімося. Щоб була їм дарована благодать спасіння, благословення Йорданове, сил діянням тихо Святого Духа, Господеві помолімося.
Тело, ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском для дихання, розлив повітря. Ангельські сили служать тобі, архангели гори вклоняються тобі. Потоки херувими і шестикрилі серафими стоять, і покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти, бо сущий написаний, безначальний невимовний прийшов на землю, прийнявши ім'я слуги подобі людські перебував.
І поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим, і животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Батька, матері без отця, Господь, що бо попередній празднику ми бачимо тебе дитятком, теперішнім досконалим тебе бачимо. Е, від досконалого я лише Господа Бога, бо нині настав час для святкування, хор збирається, і з нами ангели з людьми спільно святкують нині. Е, благодать Святого Духа у вигляді голуба на воду прийшла, нині незаходиме сонце засіяло, на е, світ омрача, опромінюється Господнім світлом нині місяць е, спо е, світі своїм ясним промінням нині місяць. О, і зорі сяють блиском небесної благодати, оздоблюють нині хмари небес, просять дощ Правди для людства. Нині несотворений своєю волею рукополагається нині твого сотворіння пророк, предтеча до води.
Освячається по вашу купелею освячення, здоров'я Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир усім. Голови ваші перед Господом схиліть. Прихили, Господи, вухо Твоє, і вислухай нас, Ти, що зволив хреститися в Йордані і освятив води, благослови всіх нас. Що зігнувши свою шию, виявляють підкорення Тобі, і сподоби нас наповнитися Твого свячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, безначально Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Оголи. Оголи.
Оголе. Петро. Оспівай.
Оспівуймо вірні велич Божої добродіянства для нас, бо за наші прорішення, ставши людиною, приймає наше очищення в Йордані, єдиний чистий нетлінний освячуючи нас, і не вичи голову змию у воді, зачерпнім воду з радістю вірні, бо благодать Духа для тих, хто з вірою черпає, невидимо подається від Христа Бога і Спаса душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається. Дорогі мої християни, я сьогодні хочу підняти все горня тої чистенької нашої водички за майже рік нашої спільної праці. Пригадується, рік тому я був на заміні, бо отець мали три парафії. І так сталося, що я опинився таки знову на Йордані, Погорілецькім Йордані.
Було таке, правда?
Було, було.
І я пам'ятаю.
Та й ми пам'ятаємо.
Дякувати Богу. Дорогі мої, я сьогодні цього прекрасного погожого дня.
Причащаються мали на освячення душі і тіла, на лікування від терпінь, на освячення душі і тіла. І ти Бог наш, що водою і духом обновив. Самі не владико, святи воду отцю духом Твоїм святим.
Ото пробував. Якось помагайте, я буду хоч почати.
Самі нині, владико, святи воду Отцю духом Твоїм святим.
А? Вона твоєму помагає. А ти дала вже.
Очищення здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш, захорони його під покровом своїм, у мирі і здоров'ї. Дай і просим спасіння життя вічне, щоб стихіями, людьми, ангелами, видимими, невидимими, слава славилося пресвяте ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас на віки вічні. Мир.
Я не
Я зараз мене було файно сім'я, зараз я малого таку ні.
Добре. А то сонце, то не вийде, хіба вісім там ще.
Розумієш?
Ну.
То все, як вони.
Десь не впаде там.
Ні, ні, вона файно знімеш.
Тому Господь з неба зійшов і
Так. Так, мирно.
цар
Ну, його, його. Ви вже маєш все все а кожен хто голову сім'ю, чи не
Соня, ходи.
Не пішли, давай пішли, Ром. Ромка пішов, все. Де ти?
Славімо його.